Відбувся вже другий в цьому році Product Day, і останні 2 тижні ми спілкувалися з клієнтами всіх сегментів, а сьогодні підбили підсумки півріччя по MyRife і RBO. Проговорили важливі питання, які турбують product owner ів, і порушили на панельних дискусіях питання продуктової розробки і як нам у другому півріччі 2025 року досягнути максимальних результатів.
Завдяки кооперації продуктових команд напряму з клієнтами, а також таких днів, як цей, є можливість створювати нові продукти, аналогів яких немає взагалі на ринку.
Миттєвий сервіс, персоналізований доступ і безпека — це що важливо нашому клієнту і важливо нам. Тому ми використовуємо сучасні технології та ШІ.
Дизайн в першу чергу впливає на емоції користувачів. Зручний інтуїтивний інтерфейс викликає відчуття безпеки, впевненості і контролю у користувачів, а гарний візуальний стиль викликає довіру до бренду і якесь моральне задоволення. Все це ми намагаємося втілити в застосунку MyRife.
Спілкування з клієнтами must have, ідеальний дизайн must have і провідні технології, звичайно ж, теж must have. Тому до зустрічі з вами на наступних Product днях.